Михайло Куручук з Чернівців – діючий військовослужбовець, який попри важку травму продовжує службу. У вісімнадцять він пішов до армії, пізніше став на захист України. Три роки тому в зоні АТО ООС отримав поранення, в результаті йому ампутували ногу.
Я повністю став на ноги за півроку.
Давайте підтримаємо наших дівчат.
Ну, це дуже швидко, як каже мій лікар, це, це дуже швидко. Але в більшості це займає рік. Ну, просто була мотивація дуже сильна і була можливість це зробити.
Аби своїм прикладом змотивувати інших, Михайло приїхав до Рівного та долучився до всеукраїнських змагань з адаптивних видів спорту для ветеранів та військовослужбовців, які отримали поранення на війні.
Богдана вже є, володаря Кубка, переможця різноманітних турнірів, в тому числі і призера міжнародних турнірів.
Є дуже багато травмованих людей, які зараз дивляться, що можна жити повноцінно і як, як жили і до цього. Ну, це дуже важливо в цей період, коли вони ще лежать в госпіталі, коли в них ще немає протеза, бачити, і щоб люди, які мають такі травмування, розказували їм, як буде краще, і як, як краще цю можливість зробити швидше, щоб стати на ноги.
А ось майстра спорту бракує, і сьогодні Богдан націлився заповнити цю прогалину.
Загалом фінальний етап змагань «Сильні України», що відбувся у Рівному, зібрав сто тридцять учасників, серед яких як діючі військовослужбовці, так і ветерани. Змагалися у трьох видах спорту, які часто використовуються під час реабілітації.
Зараз ви бачите, відбувається змагання в жимі лежачи.
чотирнадцять.
Досить нескладне завдання, це шістдесят кілограмів для чоловіків і тридцять для жінок.
Михайло Вінтоняк. дев'ятнадцять разів.
Треба виконати на кількість разів за хвилину.
Третя доріжка Микола Яневич.
Наступний вид спорту – це аербайк, це велотренажер, але там є важелі із застосуванням рук.
двадцять три. І четверта Сергій Микосянчук. двадцять разів.
Дуже гарний адаптивний тренажер, який дозволяє майже всім групам обмежень і нозології.
Зафіксовано? Так, добре. Запрошуємо наступних учасників. Перша Олександр Мокійчук.
тридцять кілокалорій треба зробити якомога швидше, і це буде е, в копилку змагального результату.
Третя Сергій Кух. Четверта Михайло Корочук.
І третій вид спорту – це веслування на гребному тренажері «Концепт два» за сто секунд, хто швидше навеслує метрів.
Підготуватися Микита Твердохліб, Олег Моргун, Юрій Яроменко,
На змаганнях були представлені сім категорій в залежності від групи обмежень, рівня ушкодження або ампутації.
Є ер один, ер два – це ушкодження, поранення або ампутація однієї руки або двох рук.
Юрій Черкас, двадцять два. Друга доріжка Олег Мокійчук, дев'ятнадцять.
ен один, ен два – це відповідно ампутація чи ушкодження однієї ноги чи двох ніг ен два.
Третя доріжка Сергій Кух, двадцять разів. І четверта Михайло Корочук, дванадцять разів.
І в категорію ен два також входять наші ветерани, які отримали ушкодження хребта і в них погана іннервація на нижні кінцівки.
Так, звичайно, звичайно, кожну спробу, кожен результат треба бурхливо підтримувати. Наступні учасники.
Є окрема категорія дабл ю один – це візочники.
Це у нас Микита Твердохліб, перша доріжка. Це син військового. У нас також є така категорія, номінація, номінація «Діти наших вояків, ветеранів».
І є дві категорії для умовно здорових, і аш два – це приховані травми і контузії.
І вони також йдуть в окремій номінації.
Спробувати свої сили у змаганнях могли і здорові військовослужбовці та представники силового сектору. По завершенню для учасників і присутніх Федерація стронгмену України підготувала показові виступи, а також відкрите тренування ветеранів.
Сьогодні відбудеться Відкрите тренування наших ветеранів, які буквально за три тижні будуть встановлювати світовий рекорд в місті Мадрид в рамках фестиваля Арнольда Шварценеггера.
Юрій Черкас набрав темпу Намагається не відставати Михайло Корчук від колег. Утримує високий темп Мокійчук.
Вісім наших е, хлопців, ветеранів незламних, будуть тягнути чотири вантажівки.
Дещо відпочивають хлопці, продовжують, просто вражаюся, як знаходять сили хлопці у собі і зберігають такий високий темп.
Сьогодні вони будуть тренуватись з джипами-локерами і з пожежною автомашиною.
На фінальному етапі всеукраїнських змагань Рівне зібрало рекордну кількість учасників, серед яких захисники і захисниці, які проходять реабілітацію в обласному госпіталі ветеранів війни.
Це для нас приклад. Я в черговий раз говорю дякую всім ветеранам, які, попри втрати на фронті, вони показують своїм прикладом, що Україна – це нація героїв, переможців і незламних людей.
Дякую вам, що ви служите і захищаєте нас. Дякую Збройним силам, що сьогодні тут, в Рівному, ми можемо проводити ці, ці змагання.
Змагання «Сильні України» засновані в рамках системи спортивно-реабілітаційних заходів для ветеранів війни. Перші етапи, які відбулися у Полтаві, Житомирі та Ужгороді, зібрали триста захисників і захисниць. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.